Привіт, привіт! З новорічними святами вас всіх! В АТБ купила ось таку квасолю 420 грамів в томатному соусі за 35 гривень 30 копійок. Оливки чорні без кісточки 55 гривень. Далі малина, ось такий джем 250 грамів, малиновий джем «Своя лінія». Він зі знижкою вийшов за карткою АТБ 25 майже гривень. Ікра ось така з лососем «Водний світ» 45,90. Морозиво «Рудь», чорниця, ожина, пів кілограма коштує 75,90. 16,50 крупа, так, зараз, пшенична кілограм. І крупа кукурудзяна 18,40 за кілограм. Ось такі в мене сьогодні покупочки після нічної зміни в АТБ зайшла. Пока-пока!